Вітаю у промову. Осінь – час збирати щедрий врожай. Нагадаю, що до приходу в Україну совєтів українці переважно вживали два збірні іменники – городина та садовина замість овочів та фруктів. Городина – це плоди та зелень, які є продуктами харчування. Садовина – плоди садових дерев. Ці плоди також ставали героями влучних українських фразеологізмів. Наприклад, як виросте гарбуз на вербі, тобто ніколи не буде і цього не стане. Або ж лізти в чужий горох, тобто втручатися в чиї-небудь особисті справи. Чи скребти, чи наскубти моркву, тобто дорікати кому-небудь або лаяти, сварити когось. Гірш за редьку гірку, тобто докучати і набридати дуже надзвичайно з великою мірою. Говоріть українською правильно та не лізьте в чужий горох, щоб на вас не наскубли моркви.